Я цілий день прокатався на М4, і давайте дам вам свій чесний відгук. Реально зараз це найпотужніша машина, на якій я їздив, окрім Tesla Plaid. Тут перший stage і 650 коней. Просто вдумайтесь собі. В режимі М1 машинка їсть 35 літрів на 100 кілометрів. До речі, заправляти її треба тільки сотим бензином на UPG або краще на Сокарі. Залієте щось інше, зляже мотор, вилізе чек. Щоб ви зрозуміли, в мене Корвет з об'ємом двигуна 6,3, і то він жре 20, ну 22-24 максимум. До речі, оригінальний колір машини ось такий темно-зелений. Але погодьтесь, відкриваючи дверку, тих зелених пройомів і не видно. Є одне велике але. Машина реально спорт, і проїхавши 100 кілометрів, мене просто дуже болить спина від цих ковшів. А ще де би ви не були, вам всі будуть старатись щось доказати. І це стосується як і водіїв пасатів, так і просто собак, які будуть гавкати, бо машина гучна і яскрава. Машинками ми вже з Іллею помінялися назад. До речі, в Іллі на сторінці вийшов огляд на мій Каділак. Можете глянути, позначу під відео.